Привіт, мої маленькі спортсмени! Вітаю вас на занятті «Лікар Постава». Наше заняття присвячено коригуючим вправам для дітей. Почнемо ми з м'язів шиї, адже шия – основа нашої гарної постави. Виконуємо нахили голови вперед-назад. Продовжуємо нахилами голови вправо та вліво. Одночасно можна підтягувати плече до вушка. Завершують вправи для шиї повороти голови вліво і вправо. Другою вправою, відповідально за поставу, буде пожимання плечима. Подайте плечі вперед і вгору, як можна вище. Подайте плечі назад і вниз, вихідне положення. Робимо швидше кругові рухи плечима вперед-назад. Виконуємо до виснаження м'язів в середньому темпі. Всі вправи, представлені на занятті, можна використовувати при сутулості чи круглої спини. Тільки завершувати їх треба методом корекція положення, що закріпить результат динамічних вправ.
Діти, виконуючи ці вправи, у вас буде завжди гарна постава і не буде проблем зі здоров'ям. До нових зустрічей, до побачення!